Ось чому новий сезон в Фортнайті буде просто нереально імбою. Так, я думаю, більшість гравців знають, що зараз Фортнайт не працює, тому що на сервери завантажується оновлення, але воно буде просто нереально крутим. Зовсім скоро ви вже самі зможете це все потестити, але поки розкажу ту інфу, яка в нас є. По-перше, буде купа нових дуже цікавих ганів, які будуть стріляти без набоїв взагалі, вони просто будуть перегріватися. Але серед усіх цих ганів найцікавіший, на мою думку, це саме пістолет, в якому буде усього одна куля, і при цьому він буде давати сто шістдесят два в тіло і сто вісімдесят п'ять в голову. Тобто, якщо у людини сто п'ятдесят хп, ви її в п'ятку ваншотнете. Також нова трошки змінена система рангів, і тепер замість Анріла у нас буде Імператор. Як на мене, виглядає, до речі, дуже-дуже круто. Звісно, будуть нові локації, купа-купа різних апдейтів, змінена карта в релоді, причому змінена вона буде, як на мене, на найкрутішу взагалі за всю історію, що тільки була. А іще купа-купа різного цікавого контенту. І якщо ти хочеш реально імпрувнутись в цьому сезоні, чекаємо тебе в нашій кіберспортивній академії за посиланням в профілі Тіктоку.